Щойно керівник Офісу президента України Андрій Єрмак опублікував дуже короткий пост у себе в Telegram-каналі і написав наступне, що із сьогоднішнього дня діє нова стеля цін на російську нафту, ліміт тепер становить 47,6 долари за барель замість попередніх 60. Таке рішення було ухвалено раніше в межах 18-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Ну, це не нове, я розумію, що ви вже 100 разів про це говорили зі мною, але я хотів би, щоб ми глядачам все-таки ви точніше пояснили про те, що це означає. От на пальцях розказали, справді, які наслідки будуть для Росії, чи будуть вони взагалі, і що буде далі робити Європа.
Ну,
Да, ваша пауза багато про що говорить, пане Олеже.
ми багато говорили про 18-й пакет. Сьогоднішнього дня вступає в дію норма 18-го пакету з приводу зменшення максимальної ціни на російську нафту, яка з точки зору Європейського Союзу є допустимою для купівлі цієї нафти на світовому ринку. Це 47,5 доларів за барель марки Urals. Окрім цього, вступає в дію іще один обмежувач. В кожному наступному звітному періоді ціна на російську нафту має бути меншою на 15%, ніж середня ціна на цю нафту в попередньому звітньому періоді.
А який це саме період? Про що ми зараз маємо? Про що ви говорите?
Значить, ми з вами говоримо за місячний період часу і за квартальний, в залежності від оцінки, яку ви будете.
Угу.
Тут, дивіться, тут головне інше. Головне то, що до цього прайскепу не приєднався Вашингтон. Оце головне. Тобто, хочу вам нагадати, що історично, ми про це говорили неодноразово, історично такі рішення ухвалюються на G7. Чому? Тому що G7 на сьогоднішній момент є, ну, так, щоб було зовсім зрозуміло. Хто контролює оцей price cap? Ну, тобто, хто на сьогоднішній момент зможе відповідально сказати, по якій ціні їде танкер з нафтою?
Угу.
Страхова компанія. Страховик. Тобто, страхова компанія не страхує судно, Якщо там price cap вищий, ну, тобто вища ціна, контрактна ціна вище price cap.
Угу.
Чому росіяни вимушені були почати страхувати той так званий тіньовий танкерний флот у російських страховиків, які є підсанкційні, які потім не перестраховувалися? Європа хапалася за голову, тому що оті судна йшли Балтикою, а 70% тіньового танкерного флоту іде Балтикою. А у випадку якоїсь екологічної катастрофи не буде звідки брати гроші, що це погашати. Оце така довга моя фраза пояснює оті острахи, які на сьогоднішній момент є в зв'язку з price cap. Чому росіяни страхувалися в російських компаніях? Тому що основні страховщики знаходяться або в Британії, або в Європі. Є певний пул американський. І коли американці не приєдналися, страхові компанії американської юрисдикції не приєдналися до price cap, вони далі готові страхувати під $60 за барель. Розумієте, про що йдеться мова? Чому говорилося, що коли на G7 приймається повністю все, то практично весь страховий ринок, окрім там страхових компаній, навіть китайські страхові компанії жорстко притримувалися price cap.
Угу.
Зауважте. Так от, американці не приєдналися до 18-го пакету, британці приєдналися, це дуже важливо, тому що в них найбільша страхова компанія Lloyd, юрисдикція Британії. Приєдналися, Канада приєдналася до price cap, 47,5 доларів за барель. Американці не приєдналися. Тобто вони поки що розказують про те, що вони суттєво, серйозно вивчають всі пропозиції, що знаходяться на столі. З приводу санкцій. Скільки там на столі вже стоїть, слухайте, це жах просто, але тим не менше.
Кози там не вистачає, пане Олеже. От козу прив'язати і все.
Я думаю, що в подальшій нашій дискусії ми з вами згадаємо і про козу також під назвою ШОС.
Угу.
Але коли ми з вами говоримо про цю ситуацію, дійсно, сьогоднішнього дня починає діяти 47,5 доларів за барель. Це діє в межах акваторії Балтійського моря, а 70% тіньового танкерного флоту йде саме сюди. Хоча, дивіться, коли ми з вами подивимося на структуру покупців російської нафти,
Угу.
просто щоб у нас не було зайвих ілюзій, от хотілося б просто для глядачів чітко пояснити. 57% того, що Росія продає по нафті, купляє Китай.
Угу.
До 60. 25-27% того, що продає Росія, купляє Індія.
Тобто разом Індія і Китай купляє 80% російської нафти. Далі 6-7% купляє Туреччина. Щоб ми теж зрозуміли, за що йдеться мова. Десь приблизно 3-4% купляє Південно-Східна Азія і десь на рівні 7-8% до 10%. Це оце тіньовий танкерний флот. Що це означає?
Угу.
Це означає нафта, яка грузиться на танкери і продається звичайним покупцям, в тому числі і європейським, які плювати хотіли на санкційні обмеження в зв'язку з тим, що там є великі скидки на барелі нафти. Так от, власне, коли ми з вами говоримо про тіньовий танкерний флот, це 7-8% від загального обсягу продажу російської нафти.
Пане Олеже, тоді давайте пояснимо глядачам, як ця нафта тоді потрапляє в таких об'ємах до Китаю і до Індії.
Танкерами вони йдуть і через Чорне море, вони йдуть танкерами і, власне, через Примор'я російське.
Угу.
Тобто там є достатньо багато шляхів, які, власне, забезпечують той обсяг нафти. Тобто, коли ми з вами пояснюємо, як це все виглядає, це все танкерна нафта.
Але та нафта, про яку ми зараз говоримо, до Китаю і до Індії, вона йде в переважній більшості офіційно.
Так, вона йде офіційно, вона страхується в тому числі і в європейських страхових компаніях. Вона йде з достатньо великою скидкою, тобто вона йде в межах прайскепу, щоб не було ні в кого ніяких ілюзій.
Угу.
Чого Індія так тримається за цей шматок? Росіяни на кожному барелі нафти дають $5 скидки. Тобто Росія на сьогоднішній момент продає... Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що Росія свій бюджет в травні місяці ввела середньорічну ціну на нафту марки Urals $57 за барель.
Угу.
Сьогодні фактична ціна Юралсу десь 62-63 долари за барель.
Тобто та ціна, яка формувалася завжди як? От є марка Brent, від марки Brent Urals десь мінус 3-4 долара. Сьогодні марка Brent 67, ну тобто рахуйте там 62-63 долари за барель, це от Urals.
Угу.
Чого росіяни ввели 57 доларів за барель в себе в бюджеті? Тому що вони продають нафту своїм партнерам, Китаю і, власне, Індії, зі скидкою до 5 доларів за барель. Чого це є важливо і чому 47 доларів за барель так важливо для того, щоб приєдналися американці? Тому що оцей основний потік нафти, про який ми зараз з вами говоримо,
Угу.
він продавався нижче 60 доларів за барель, він продавався нижче прайскепу. І він страхувався в американських, в тому числі, страхових компаніях. Чому важливо було би, щоб американці приєдналися? Тому що якщо це все йде, наприклад, умовно, через Чорне море, через Новоросійський термінал, то там 60 доларів за барель, тому що там Туреччина бере 6%, Туреччина спокійно пропускає застраховані кораблі в американських страхових компаніях. Тобто, дивіться, сам барель нафти ж ніхто не лізе. Тобто ніхто не лізе в ціну. Всі беруть документи, застраховано, поїхали через Босфор і Дарданели. Не застраховано, розвертаємося і до НАТО.
Тепер, пане Олеже, уточнення, щоб і я зрозумів, і глядачі. Тепер виходить яка ситуація, що якщо нафта буде йти по старій ціні, ну, умовно тепер вище 47 доларів, як то сказав, повідомив Єрмак, то цю нафту будуть страхувати американські страхові компанії, а не європейські.
Так, так, так. Тобто ми маємо розуміти з вами наступне. Американці не приєдналися до цього нового прайскепу. По них лишається 60.
Ну і куди тепер, вибачте, засунути ці всі санкції Європейського Союзу?
Ну, дивіться, все-таки 70% тіньового танкерного флоту ж їде через Балтику. Є і інші споживачі російської нафти.
Пане Олеже, тоді стоп, стоп, а що, їх не можуть застрахувати американці в Балтиці?
Їх страхують російські компанії, тому що в Балтиці там є своя особливість.
Яка?
В Балтиці там в зв'язку з тим, що для того, щоб вийти у відкрите море, там є проходи через суверенні води європейських країн, ну, дивіться, як Балтика виглядає, так? Тобто там, коли корабель, скажімо, танкер проходить через, наприклад, територіальні води європейських країн, там можливий догляд відповідний з подальшим врахуванням тих санкційних обмежень, які влаштувала Європа. Тобто, коли ви йдете у відкрите в нетериторіальних водах, а коли ви йдете в нейтральних водах, ви йдете в зв'язку з тими страховими вимогами, які є. Коли ви проходите через Туреччину, Туреччина ж у нас не країна Європейського Союзу, тобто вона пропускає все без будь-яких обмежень.
Угу.
Коли ви йдете через територіальні води європейських країн, вони досліджують на предмет того, що у вас стоїть в контракті.
Тоді мене, пане Олеже, враховуючи ті цифри, які ви озвучили, вони вкрай важливі, я роблю висновок, що Європа раптом максимум відсотків 10 російської нафти, та що йде на експорт, споживає не більше.
І зупинимо.
Ну, то, вибачте, це допоможе як мертвому припарка.
Ну, дивіться, по-перше, це є достатньо великий крок перший, який є надзвичайно важливий для того, щоб, ну, принаймні сформувати той price cap, до якого теоретично може приєднатися Америка. <laughs> Так, тобто Європа зробила свій крок.
Я перепрошую, да, перепрошую.
Свій крок зробила Канада, свій крок зробила Велика Британія.